Цей грандіозний соціальний об'єкт знаходиться в Одесі. І тут шостий рік поспіль круглорічно працюють теплові насоси компанії IDM. Сьогодні поговоримо про них та технічні рішення, які тут були реалізовані. На сьогодні теплові насоси – це про опалення, нагрів гарячої води, підігрів басейнів, підігрів вентиляції, кондиціонування, рекуперації при роботі на тепло та холод одночасно. Це про приватні будинки, комерцію, виробництво, соціальні проекти тощо. Розкажи для початку, яким чином ти був задіяний на цьому проєкті?
Наша компанія здійснювала проектування теплового пункту на основі теплових насосів та сонячних колекторів. Також ми, як офіційний представник теплових насосів IDM в Україні та сонячних колекторів Apricus, здійснювали поставку усього обладнання на даний об'єкт.
А як же монтаж? Я знаю, не всім під силу виконати якісний монтаж цього обладнання, тому що воно доволі специфічне і пусконалагоджувальні роботи.
За монтаж відповідали наші партнери, компанія Standard Engineering. Вони досить великий досвід мають у монтажі дахових котелень, тому для них об'єкт такого масштабу, такі роботи були абсолютно під силу. Вони з цим справились на відмінно. Більш того, її директор Віктор Бондар і був ідейним натхненником впровадження таких енергоощадних рішень на даному об'єкті. Замовник його ідеї підтримав. Ну і взагалі цей комплекс – це про найвищу якість та найбільші вимоги до матеріалів, обладнання та виконання. Тут сумнівній якості чи непрофесіоналізму точно немає місця. Італійський камінь на фасаді, сучасні системи вентиляції, клімату, енергозбереження, утеплення, басейни, очисне обладнання басейнів, спортзал, актовий зал – все топове, без компромісів з якістю. Тому і працювати буде надійно і довго.
Давай поговоримо трошки поглибше за цифри. Що в нас по потужностям та витратам?
Якщо ми говоримо про теплову потужність, потрібно розуміти, що мова йде не лише про опалення, оскільки в нас є досить великий комплекс басейнів, причому він в приміщеннях і потребує нагріву навіть влітку. В нас досить велике споживання гарячої води, оскільки багато дітей після тренувань в басейні, в спортзалах мають змогу прийняти комфортний душ. Все це потребує теплової енергії навіть більше, ніж потребує система опалення. А ще є підігрів системи вентиляції, рециркуляції. Всього маємо 11 опалювальних контурів.
А де саме змонтовані теплові насоси?
Йдемо на задній двір, я все покажу.
От наші теплові насоси, три установки вагою по тонні кожна, теплова потужність номінальна 60 кВт. Хоча може бути і 70 при певних температурних режимах. Зараз, здається, працюють всі. Ну, як я казав, на них покладена досить серйозна задача, можливо, навіть в якісь часи непосильна для них. Щодо потужності. Проектна споживана потужність, яка була визначена не нами і ще до нас, складала 2 з лишнім мегаватт годин. Було запроектовано дві модульних газових котельні, понад 1 мегаватт кожна. Думаю, був взятий досить суттєвий запас, тому змонтували для початку одну, а іншу планували змонтувати при потребі. Скажу зразу, що другу котельню так і не змонтували. А оскільки тепло в великій кількості тут потрібне цілий рік, то і котельня мала працювати також цілий рік. Але утримувати робочу котельню круглорічно – це великі витрати, тому що потрібно оплачувати досить великий штат персоналу, який буде за нею слідкувати. Тому задача мінімум на даному об'єкті була за допомогою наших впроваджень теплових насосів, сонячних колекторів забезпечити комплекс теплом влітку і міжсезоння, щоб використовувати котельню лише під час опалення. А програма «Максимум» – це економити на споживанні газу навіть взимку.
І яку ж програму вам вдалося тут здійснити?
Вважаю, що ми навіть перевершили програму «Максимум», оскільки спочатку теплові насоси дійсно працювали в міжсезоння і влітку, підтримуючи газову котельню взимку, а потім роль газової котельні зменшилась. Відповідно, теплові насоси почали працювати більше. І дійшло
І наскільки я знаю, що газова топкова тут взагалі вже не працює.
до того, що 3 зими поспіль газова котельня взагалі не працює, і задачею забезпечення теплом справляються теплові насоси. Єдине, що довелось додати до них декілька електрокотлів. Але фактично на сьогоднішній день теплові насоси – це єдине джерело тепла, основне джерело тепла. Звісно, сонячні колектори десь допомагають, але це залежить від погоди вже.
І як насправді почувають себе теплові насоси в такому робочому режимі?
Ну, це складно, оскільки вони монтувались, проектувались під дещо меншу задачу по кількості годин. Але теплові насоси IDM – це трудяги, да, на яких виробник не економить і які відносно просто відремонтувати чи відновити. Якесь середнячкове обладнання вже б опинилося в металобрухті, я так думаю, але IDM дозволяє переварювати такі великі навантаження.
Хоча така експлуатація сильно скорочує ресурс. Тому з нашого боку велика увага приділяється технічному обслуговуванню.
Ти згадував, що тут змонтовані сонячні колектори. Який їх вклад в генерацію тепла на цьому об'єкті?
Так, дійсно змонтована також геліосистема, наскільки мені відомо, найбільша в Одесі, тому що більших я не знаю. Змонтовано загалом 96 вакуумних сонячних колекторів Apricus площею по 4,5 квадратних метра кожна. Пікова потужність такої системи майже 200 кВт на годину, але зрозуміло, що пікова не значить, що годинна. Це вакуумні сонячні колектори, тому вони працюють і в мороз. Головне, що потрібно, це сонце. Звісно, вночі генерація тепла відсутня, а за пасмурної погоди вона може суттєво знизитись. Але все ж це досить потужне джерело тепла, яке влітку за сприятливої погоди може дати тепловим насосам трішки перепочити. Давай пройдемо в тепловий пункт, подивимось, як все влаштовано там. Ну, заходь. От наша топкова.
Ого, то тут цілий будинок. Ми, я так розумію, попали в саме серце цього об'єкту, це теплопункт.
Ну, серце як серце, але як мінімум мозок даного об'єкту знаходиться тут у вигляді трьох внутрішніх блоків до теплових насосів. Саме вони керують всім цим, що ми тут можемо бачити. Гідравлічна схема топкової досить непроста. Ми можемо бачити три теплоакумулятори, які і дозволяють вдень за активного сонця накопичувати теплову енергію від геліосистеми для використання вечором. Цих дві ємності працюють спарено для гарячого водопостачання. Гаряча вода готується проточним способом через швидкісний теплообмінник. Також є модуль рециркуляції підігріву гарячої води для того, щоб в кранах завжди була тепла вода і її не прийшлося чекати довго. Наші три теплових насоси мають персональні циркуляційні насоси з керуванням їх продуктивністю, трьохходові клапани, які дозволяють переводити потік теплоносія на потрібну задачу. Загалом маємо, як я вже казав, 11 опалювальних контурів, які відповідають за радіаторну систему опалення в декількох зонах, за декілька контурів підігріву вентиляції, за декілька ділянок теплих підлог, тому вони є прямі, також є змішувальні. Наша геліосистема, яка на даху будівлі заповнена незамерзаючою рідиною, І маємо теплообмінник розділюючий, який якраз розділяє антифриз від опалювальної води.
Давай поговоримо про напрацювання і статистику по тепловим насосам. Тому що я гадаю, що всім цікаво, як вони працюють і що вони можуть.
Статистика нам доступна, але оскільки тут досить жарко, тому пропоную перейти в більш комфортне приміщення і віддалено подивитися всі цікавлячі нас параметри.
Все, що ми могли б зробити з тепловими насосами, знаходячись у теплопункті, ми можемо зробити віддалено з любими налаштуваннями за комп'ютером або за телефоном, так?
Да, абсолютно вірно, це доступно на смартфонах за допомогою додатків під Android чи iOS. Також доступно з ноутбуків, встановлюючи певні додатки. Ну, на даному об'єкті ми можемо подивитися, як це відбувається. На кожен з трьох наявних тут теплових насосів можна заходити окремо або перемикатись між тепловими насосами вже всередині меню. Ми зараз в меню головного теплового насоса, хоча всі три теплових насоси технічно ідентичні, один з них виконує роль мастера, а два інші підчиняються йому. В головному меню видно, що система зараз працює в автоматичному режимі. Ми бачимо температуру на вулиці, а також середню температуру за останні 16 годин. І саме на цю температуру орієнтується контролер для визначення бажаної температури теплоносія по кожному з активних опалювальних контурів. В наступному меню видно, що зараз даний тепловий насос працює на нагрів гарячої води, і поточна теплова потужність складає близько 70 кВт за годину. Також видно температуру в ємностях ГВП, гарячого водопостачання, та в теплоакумуляторі для опалення чи то нагріву басейна. Також ми бачимо температуру геліосистеми. В нашому випадку саме контролер теплового насосу керує геліосистемою, тобто робить так, щоб циркуляція в геліоконтурі відбувалась лише тоді, коли температура на самих сонячних колекторах вища, ніж в ємностях ГВП чи опалення. Наступне меню дозволяє отримати повну картину по всьому каскаду теплових насосів та по всіх опалювальних контурах. А слідуюче меню – це енергоменеджер, де виводиться інформація про час роботи теплового насосу в годинах на добу, на місяць, на рік чи загалом на весь період з початку експлуатації.
За весь період, це за період всіх 6 років роботи теплових насосів.
Так, з моменту запуску. Також доступна інформація по виробництву теплової енергії за добу, місяць, рік та загалом в кіловат-годинах. Дані теплові насоси не можуть самі визначати споживання електроенергії.
Але якщо змонтувати імпульсний лічильник, то його покази будуть виводитись в аналогічному вигляді. Це я можу продемонструвати на якомусь з інших теплових насосів, де, ну, от, наприклад, зараз покажу на цьому, де окрім споживання електроенергії тепловим насосом, також фіксується споживання електроенергії електромобілем і домоволодінням повністю. Таким чином, контролер теплового насосу IDM може стати повноцінним енергоменеджером, який буде не лише детально фіксувати споживання електроенергії та кількість виробленої теплової енергії, а ще й може комунікувати з інвертором фотоелектричної станції та використовувати переважно безкоштовну енергію сонця для своєї роботи, коли фотоелектрична станція має достатню генерацію.
На фоні популярності монтажу електричних панелей через блекаути, пов'язані з війною, це може бути досить актуальним рішенням.
За останні роки кількість встановлених сонячних станцій для власного споживання виросла, але не всі можуть споживати все, що виробляє їх власна ФЕС. Тому тепловий насос, який може обмінюватись даними з інвертором сонячної станції, це може бути досить хороша ідея, але це досить широка тема і її краще виносити в окрему бесіду чи в окремий підкаст.
Якщо вас цікавить поєднання теплового насосу і сонячної енергії, пишіть в коментарях, і ми обов'язково розкриємо тему, як сучасний тепловий насос може взаємодіяти з існуючою фотоелектричною станцією.